Чому варто подивитися Повтор цілителя? Сьогодні ми зібрались тут для цього, для нього. Повтор цілителя. Головний герой лузер. Є. Головний герой переживає насильство. Є. Головний герой здійснює насильство. Є. Помста. Тут без зайвих слів. Знову ж таки. Є. Головний герой перестає бути лузером. Нетипово для цього жанру, але є. Старий збочинець гей. Присутній, але, на жаль, не в цьому приміщенні. Є. І розпечена кочерга.
回復術師は癒すしか能がないと。
Ви знаєте відповідь. Є. А окремо про це аніме та про інших подібних представників жанру я розповідаю тут, тож не соромтесь забігати на перегляд.